Вітаю вас, друзі, де б ви не були зараз, чи в Європі, Америці, чи вдома в Україні, тримаючи віру посеред війни. Я вам дуже вдячний, що ви, я маю надію, що ви підписані на мої соціальні мережі. І я роблю те, що я можу. Я бачу, що моє сьогодні завдання, я хочу підтримувати вашу віру, надію і допомагати відчувати те, що, незважаючи на все, Бог не забув про нас і нам допоможе наша віра. Саме так я назвав сьогодні програму «Тобі допоможе твоя віра». <clears throat> Я зроблю маленьку рекламу, я вже тепер почну кожного випуску це робити. Скоро стартує, а саме 3 травня стартує новий музичний такий проєкт. Я готую, вже зробив немало праці цієї, зняти кліпи, і кожну суботу я планую випускати новий кліп, і навколо кліпа ще програма буде музична, яка буде розповідати про пісні, як я писав, що саме вкладав там в конкретну пісню. Тобто одна програма, одна пісня. І ми назнімали вже немало кліпів, які ми готуємо, щоб був такий запас. Я радий вам це сказати, друзі, бо все життя, я вже майже 40 років, скажімо так, першу пісню я написав 40 років назад. Ця пісня була про любов така, нещасна любов, бо я закохався в Аню, але тоді вона була ще невіруюча, і вона не відповідала якби взаємністю, і вона ще й молоденька дуже була, я рано влюбився. І тоді я написав таку пісню, там було 17 куплетів, але вони загублені, 3 залишилось. Да? Я також цю пісню заспівав вже і готую її. Тобто вже 40 років я пишу пісні, і дуже багато пісень, я впевнений, стали вашими улюбленими, такі як «Пусть даже не станет овец в загоне», або «Я один из тех», або «Гей, слухай, люд». Різні, да, «Парус». Я хочу розповідати про ці пісні, я хочу служити цим даром, який Бог мені дав. Я дуже зараз багато пишу пісень, зараз переважно українською. Намагаюсь, це не так просто для мене, бо, знаєте, творчість – це те, що з тебе йде зсередині, і треба добре знати мову. Але я намагаюсь якби також це робити. Сьогодні хочу вам розповісти про одну з моїх найулюбленіших таких історій чудес, чудо, яке зробив Ісус, про жінку, яка 12 років боролася і перемогла завдяки своєї вірі. Вмикайте своє серце і відкрийте своє серце. Це дуже важливо, щоб ця віра прийшла, підтримала і вас. Давайте прочитаємо. Да? Це 8 розділ, 43 по 48 віршик.
Тобто Ісус йде в Капернаумі до Іаїра, він покликав, дівчина хвора, саме тоді йому сказали, що вже вона і померла. Ми знаємо, в останньому разі я про це розповідав, що все дуже добре закінчилось, Ісус воскресив ту дівчину. І от коли вони йшли туди, жінка, що 12 років мала кровотечу, яка витратила на лікарів увесь свій прожиток, ніхто не міг її вилікувати, підійшовши ззаду, тобто таємно, доторкнулась до краю одежі його, і негайно спинилась її кровотеча. І сказав Ісус, повернувся, каже: «Хто доторкнувся до мене?» Коли ж усі відпиралися, тобто це така картина чудова була. Ні, ні, Ісус, що ти, то не я, то не я. Петро і ті, що з ним були, ну, Петро такий сміливіший завжди. Він якби, ну Ісус, ну ти даєш, да? Ну, наставнику, народ тебе оточує, тисне, а ти кажеш, хто доторкнувся до мене. Але Ісус відказав: доторкнувся до мене хтось, бо я відчув силу, що вийшла з мене. Побачивши жінка, що не сховалася, тремтячи, підійшла, впала перед ним і призналась перед усім народом, з якої причини доторкнулась до нього, і як вона одразу зцілилась. А він сказав їй: «Дерзай, дочка, віра твоя спасла тебе, йди з миром». Друзі, ви тільки уявіть, 12 років кровотечі. Я дуже впевнений, знаєте, люди, які мали сім'ї, мали жінок, знають, що таке кровотеча в жінки, яка вона слаба становиться. Ми це пережили в житті, що це дуже тяжка хвороба, які незручності. Ти завжди переживаєш, що одягти, як, що, тому що ну, це таке прокляття, я би сказав, бо це не просто щось болить. Це і болить, і сила виходить, і це люди можуть побачити. Це не просто хвороба, це таке, якби, знаєте, як інвалідність якась, життя в ізоляції, ти повинен десь триматися окремо. За законом Мойсея така жінка вважалась нечистою, її не можна було не те, що в натовп або до синагоги, навіть обійняти рідних. Вона витратила усе на лікарів. Уявіть, скільки разів вона чула. Ну, ми спробуємо ще. Ще один настой з травок або ще щось там. Я думаю, що вона мала б стати такою чемпіонкою з розчаровування, да? Махнути рукою і сказати: та кому я потрібна? Нічого не працює, нічого не працює, нікому я не потрібна. Але, знаєте, вона, от я вважаю, що є сильна ну, саме риса була, що вона боролась, не втрачала надію, вона намагалась бути звільнена, зцілена. І ось новий рецепт, так би мовити, хтось їй розказує про Ісуса. І в ній спалахує це неубивна така надія, яку вона вже 12 років має в собі. Ця жінка справжній боєць. Вона каже собі: я, якщо доторкнусь до нього, то зцілюся. Як мене хвилюють ці слова, друзі мої. Як я люблю, я дуже люблю, коли моя жінка щось у вірі каже. Це я зразу відчуваю це, знаєте, як жінка вона може казати: о, це щось нас не там, а що буде далі, а де будемо жити, знаєте. Але інколи я чую дуже велику віру від нього, від неї. Вона, знаєте, якби зовсім як і її інша становиться. Вона каже: Сергій, от так буде, я вірю. Я відчула від Бога, я знаю це від Бога, оце ми зробимо, туди ми, ти оце зробиш. І знаєте, оце така віра, вона через слово виходить, вона там є всередині. І ти зразу це чуєш. Це не просто думка, це віра, що йде разом з словом. Як написано в Псалмі 115, я вірував, тому і говорив. Вона не просто мріяла, вона говорила і діяла. Вона пробирається крізь натовп, а це, між іншим, заборонено. Її могли камінням закидати, якби впіймали. Але попри страх і заборону, вона протискується до Ісуса. Знаєте, вона боїться так просто в лице, знаєш, з вірою. Ісус! Дивіться, це стосується її і її віри. Вона собі сказала, якщо я тільки дотягнусь до нього, я буду зцілена. І ось там вона серед людей. Вони там вчуться, як на базарі в суботу. Дуже багато людей доторкалось до краю його одежі. І, ну, до нього, да? Але це якесь інакше було. Але так, як вона доторкнулася, то сила вийшла з Ісуса і кровотеча зупиняється. Мить, просто одна мить, і 12 років болю позаду. Ісус зупиняється, хто доторкнувся до мене? Петро, як завжди, в шоці. Господи, то тут напав, тебе штовхають, як у трамваю в годину пік. Про що ти? А Ісус: ні, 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 я вам кажу, це ж зовсім інше. Хтось тут присутній зовсім іншим, з вірою доторкнувся до мене. Я відчув, як з мене вийшла сила. Це зовсім іначе, чим усі, що тут, кого я бачу. Друзі, Це ключ. Навколо Ісуса завжди товпляться люди. Сьогодні те саме. Дуже багато людей ходять до церкви, співають пісні, там, навіть жертвують, кидають щось у скриньку. Але чи всі торкаються Його вірою? Знаєте, можна бути поруч з Ісусом щонеділі і не отримати нічого, якщо немає віри. Може кожен день молитися без віри. Можна кожен день практикувати, як виглядає християнство. Але якщо немає віри, то оцей коннект, коли від Ісуса йде сила і допомога, це робить віра. Це не просто фізично доторкнути. Мало прийти в церкву, мало чути проповідь. Мало. Це повинно вірою взято було. У цей дотик, він через віру. Та жінка не просто штовхалася, вона вірила. І Ісус відповів не на сльози, не на натовп, а на її віру. Вона тремтить, падає перед ним і каже: це я, пробач, я просто не могла інакше. Що каже Ісус? Дерзай, дочка. На наш лад Він сказав так: молодчина, віра твоя врятувала тебе. Іди з миром. Він не те, що не осудив, він похвалив за її сміливість і за її віру. Друзі, нас спасе наша віра. Не просто ходіння до церкви, не товкотня біля Ісуса, а віра, що штовхає нас до Нього і дозволяє нам по-особливому торкатися Його. Я бачив, як люди в Україні, зламані війною, знаходили силу в тій вірі, яка торкається Ісуса, і вони отримували допомогу. І ви це також зможете. До речі, я хочу таку рекламку зробити. Нещодавно легендарний Олексій Лідяєв зробив таку круту постанову. Вона називається «12 років поспіль». Тобто 12 років, ну, потому, да? Я забыл, как по-русски там. Його дочка Тетяна грала головну роль, Марія співала, симфонічний оркестр. Ну, все, як Олексій любить, да, на висоті все зроблено. Я дуже вам раджу, зайдіть на канал Нового покоління. Вже є така інтернет-версія, змонтована, дуже якісний продукт, таких мало в християнстві, особливо в рускоязичному, україномовному. Це такий шедевр собі. Підтримайте їх лайком. Знаєте, що б я хотів вас попросити? Напишіть щось їм. Знаєте, коли я дивився це, я подумав, Олексій, він як коли це створив, він не просто розповів нам про жінку, яка мала віру. Він же сам мав віру.
Він пробився. Це дуже великі кошти. Я зараз роблю кліпи, просто прості кліпи. Я знаю, скільки це коштує. Найняти таких професіоналів, зал, постановку всю цю зробити. Це багато часу, це багато грошей, і все це дає віра. І без віри. Я був в нього, коли він турбувався, що нема грошей, недостатньо, і він такий в вірі був, і він це зробив. Тому напишіть, я дуже, дуже хотів би, щоб він отримав оцю сьогодні нагороду, яку жінка отримала. Похвалив Ісус і сказав: віра твоя врятувала тебе. І я, маючи таку нагоду, висловлю вдячність, Олексій, тобі, якщо раптово ти подивишся. Дякую за твою віру, за твою таку наполегливість, що ти створив вже багато. Хай Бог тебе благословить, хай тебе буде і сила, і натхнення, і віра, і гроші на нові проекти. Класно, що ти це робиш. Дорогі друзі, беріть приклад з цієї жінки. Віра – це ключ до твого чуда. Хай Бог вас усіх благословить. До побачення.